Активісти Городенки вже давно мріяли, щоб у місті був підрозділ, який би доглядав за порядком у громаді.
Присягаю українському народу обороняти Україну, захищати її суверенітет та територіальну цілісність, дбати про безпеку жителів моєї територіальної громади, сумлінно і чесно виконувати обов'язки добровольця територіальної громади.
Командир добровольчого формування Михайло Ходак каже, що тут зібрані справжні патріоти краю.
Створено на Городенківщині добровольче формування з метою захисту території від можливого вторгнення як і військової агресії, так і інші питання, які будуть цікаві для територіальної громади. Це і боротьба з стихійними лихами, це і боротьба з диверсійно-розвідувальними угрупуваннями, це і охорона громадського порядку. Досить великий аспект обов'язків, які покладені на добровольче формування.
Голова громади певен, що створення такого формування зараз як ніколи на часі.
Шлях до формування української держави, української нації непростий і тернистий. Він встелений кров'ю мільйонів українців, змордованих, розстріляних, тільки за те, що вони були українці. Наші хлопці крок за кроком, метр за метром на відвойованих територіях встановлюють наш український прапор, прапор свободи.
Голова Коломийської районної військової адміністрації задоволений ініціативою городенківських активістів. Він певен, що відтепер у місті та навколо запанує порядок.
Я горжуся тим, що саме на Коломийщині перше таке добровільне формування територіальної громади створено в Городенці. Дякую вам за вашу активність, за вашу громадянську позицію, за ваш патріотизм. В той час, якщо виникне потреба Збройним силам України всім до одного вийти на схід і боронити там державу, саме ви маєте замінити їх тут на місці, забезпечити безпеку громади, забезпечити громадський порядок і в разі необхідності дати бій ворогу.
З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.